Як вам робота? Ану подивіться. Віть, скільки це вартує?
Ну дивись, це, по-перше, недороблена робота, тому що накидано шпакло, потім воно все буде затиратися. От бачиш, як по чистову роблять, да? От витирають, потім ґрунтують.
Так, диви, як рівно.
Тобто далі точно так же і тут буде, потім вона буде замиватися. А коштує приблизно, наприклад, оцю дверку покрасити. Опять же, тут колір перламутр, трьохслойка, десь 240 доларів коштує покраска цій двері. І, в принципі, дверка буде в ідеалі, але треба розпильчик десь зробити, десь тут дверка, десь там дверка, десь там дверка. З клієнтом все оговорюємо, коли потрібна для людини малярка, рихтовка, допоможемо, автомобілі зі Штатів допоможемо, допоможемо з роботою. Наприклад, навіть людина, яка приходить до нас, віддає свій автомобіль на рихтовку, малярку, і йому потрібен автомобіль, ми зможемо йому в оренду дати автомобіль.
А, ви в оренду зможете дати?
Можемо в оренду дати автомобіль, буде їздити, нема ніяких питань.
Нічого собі.
Так що найкращі умови, в шапці профіля є силочка, там посилання, знайдете для себе, що вас цікавить, або пишіть в особисті, допоможемо.